Ей, Нік, чому нам так хочеться змінити своє життя перед сном? Та чому не треба відкладати все на завтра? Привіт! Я Нік, і я вам поясню цю тему. Мені здається, ми ловимо просто мотивацію, хочемо змінити своє життя, переглянувши якийсь мотивуючий відеоролик. Або просто, типа, задумуємося про своє життя і хочемо зайнятися спортом, зайнятися якоюсь справою, вивчити якусь мову, і ми починаємо аналізувати себе і оточуючих. І зараз більше розберемося, що таке мотивація. Почнемо з того, що таке мотивація. Мотивація – це коли тобі хочеться робити, продовжувати це все робити, в тебе є енергія це робити. І це коли внутрішній твій стан тісно зв'язаний з твоєю внутрішньою енергією. Це все з'являється в кожному з нас в результаті того, що ми робимо в цьому світі. Мотивація з'являється, коли діяльність задовольняє наші психологічні потреби. До них належить самореалізація, безпеці тощо. Потреби – це то, що нам не вистачає в повсякденному житті, і це буде нашим мотиватором. Розглянемо тепер, чому губиться мотивація. Якщо це дуже важка ціль, надто висока, і нам тяжко її досягти, мотивація буде зменшуватися, нам це буде казатися, ай, на що воно нам, лучше піти пивка випити. І буде мотивація зменшуватись, не буде таких емоцій, і ми просто будемо вигорати від цієї справи. Ще є таке, як пастки мотивації. Перше, ми маємо розуміти, що е, мотивація, вона буває в кожного своя і кожного різна. Наприклад, що буде мене мотивувати, воно не буде мотивувати вас. Е, що мотивує, наприклад, когось, воно теж не буде мотивувати мене, вас. Це все індивідуально і немає нічого в цьому поганого. Друге, оточення. Якщо ви спілкуєтеся з немотивованими і е, з людьми, яких немає цілей, і ви хочете, типа, досягти чогось більшого, знайти успіх в чомусь, і ваше спілкування з тих людей, що не мотивовані, не хочуть міняти своє життя на краще, е, я думаю, краще змінити своє життя, знайти якихось других людей, які будуть мотивовані міняти своє життя, е, знайти якусь круту роботу, знайти якусь класну зарплату. Е, з тими людьми, які заряджені і мають свої цілі, вони будуть досягати своїх цілей, і ви разом з ними будете надихатися і будете заряджені щось робити, щось міняти в своєму житті. Ми можемо зробити такий висновок, що в нас перед сном з'являється велика мотивація щось поміняти в своєму житті, і з'являється енергія.
А зараз розберемо, чому не стоїть відкладувати все на завтра і чому краще робити все зразу. Перше правило – це не збирати маленькі справи, які можна виконати за дві-три хвилини. Наприклад, помити посуду, поскладати там е, одяг, е, замести і, і так далі. Краще все виконувати зразу, бо потім не буде можливості, або просто назбирається кучу таких е, справ і буде його тяжче виконати. Наприклад, буде велика гора посуди, велике там прибирання та все, генеральна уборка. Друге. Саме примітивне – це просто ми можемо втратити нагоду або шанс і просто не зробити ту чи іншу справу. Третє – це нас будуть мучити совість і просто будемо жаліти, що ми тоді не зробили, що ми це не зробили і так далі. Четверте. Якщо відкладати справу дуже часто і дуже багато раз, ми можемо вигоріти і просто потім цю справу не захотіти робити. То краще починати все зразу. П'яте. Якщо справа в навчанні і ви відкладаєте, ви можете позбавити себе самореалізації і можете позбавити себе мрії поступити в вищий навчальний заклад. Вернемось до того, що я не сказав спочатку, що таке прокрастинація? А коротко, прокрастинація – це відложування справ на потім. Як навчитися боротися з прокрастинацією? Перше. Визнач чітку мету і мотивацію. Друге. Не ставте собі надто високих цілей, бо це може відштовхнути вас від виконання цих справ або завдань. Третє, як я казав спочатку, робіть маленькі справи зразу і не відкладайте на потім. П'яте. Робіть одну справу і не відволікайтесь на інші. Наприклад, ви робите уроки і відволікаєтесь на TikTok, ви не зможете виконувати ці дві справи, бо ви будете завжди відволікатись і не зможете зосередитись на своїх уроках. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ми не прощаємося. Можете переглянути ще відео, які в мене є в профілі. Більш ця інформація є подробніше в мене в описанні, я там ссылки оставив. І ще там є моя ссылка на мій телеграм-канал. Можете підписуватися, можете свої там теми розказувати, я на них буду знімати відео. І дякую за перегляд. Лайк.